Вітаю всіх, хлопці, з вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні хочу з вами поговорити з приводу гідробака на ЮМЗ. Зараз про нього трошки розкажу, ціну назву і про ось цей фільтр також вам виклав показати по цьому фільтру. Ну, цей гідробак в нас абсолютно новий, як бачите. Також ще бувають вони беушні, багато продають. Ось по різьбах по всьому ви бачите, так що воно нове. На жаль, я туди не можу вам навести, показати, що там внутрі. Є віконце ось таке, щоб дивитися рівень, фільтр. Тобто повністю гарненький, новий, не ржавий, не тече. І по ціні він коштує такий 3700 гривень. Ще бувають в нас, рідко з'являються беушні, перевірені, вони там в районі 2-2,5 тисяч гривень коштують. Ось, і сьогодні хочу поговорити з вами про ось цей фільтр, котрий ставиться. Ви, я думаю, всі знаєте, що можна ставити або ось такий бумажняний фільтр, або ось такі сіточки. Взагалі, як я подивився по каталогу, ось такий бумажний йде по заводу йшов фільтрик. Ось. І в нас можна купити в зборі повністю фільтр з кришкою, і він буде йти з бумажним, ось, як ви бачите, фільтром. Кришка в нас під, це виходить, 90 градусів вихід. Ось, якщо так брати його так окремо. А ось тут, виходить, йде по 45. Це якщо в зборі сам гідробак берете. Універсальна відливка, тобто можна і тут робити отвір, і тут, але чомусь в нас зараз є тільки під 90 градусів ця кришечка і фільтр в зборі. Купити можна тільки ось так в зборі, або окремо сам фільтр, або окремо кришку. Ось ця колба не продається, знаю, що її багато питають, але, на жаль, чомусь її немає у нас окремо. Так, далі. З приводу ось цих касет, сіточок наборних. Також гарна річ. Коштує в районі 40 гривень штучка. Їх там потрібно чи 16, чи 18, я не пам'ятаю. І якщо ми з вами підрахуємо, 40 там гривень, допустимо, помножимо на 16, це десь в районі 600-700 гривень буде коштувати комплект сіточок на цей фільтр. А ось цей бумажний фільтр коштує там в районі 150 гривень. Ось. Тобто він значно дешевший. Але кажуть, що сіточки краще фільтрують. І це дійсно так. Я ось взяв, у нас є бушний такий фільтр з сіточками. Тут щось сталося з самою колбою, бачите? Дира яка.
Не знаю, що з ним таке зробили, що. Так, ну і самі сіточки, дивіться, що з ними буває, коли вони попрацюють, походять, так, вони просто розлізаються. Дивіться, скільки стружки тут йде. Тобто я до чого його взяв вам показати. Для того, щоб ви розуміли, якщо ви берете такі сіточки, за ними потрібен догляд. Тобто їх потрібно продивлятися, вичищати, чимось промивати, так, щоб вони були нормальні, тому що коли в них вже такий стан, тут що ти чисте, не чисте, воно нічого вже не допоможе тут. Тут десь взагалі, бачите, що сама сіточка з обоймою вискочила вже. Ось, тобто він потребує догляду, такі сіточки. А якщо просто ставити і не промивати їх, то це дуже дорого, мені здається, виходить, так, по 600 гривень витрачати на фільтри. Тобто, а якщо ви берете ось такий варіант, так, ну, в принципі, він бюджетний, поставили, там час пройшов, дістали, викинули, новий поставили. Тобто є свої плюси і в бумажного, і є свої плюси в сіточок. Тобто, якщо ви берете собі, наприклад, сіточки, вони дорогі, це перше. Друге, їх потрібно продивлятися, промивати, але вони краще фільтрують. І вони не одноразові. Тобто це плюс. Цей фільтр походив, викинули, це можна промити і ще раз поставити. Тобто є свої плюси і мінуси, тут свої плюси і мінуси. Ну, по-перше, це заводський взагалі варіант, так, він йде по заводу. Це в нас фільтри ще 2000-х років виробництва, таких вже немає, їх вже не виробляють. Зараз виготовляють тільки ось такі. І ті запчастини тих років, там зовсім інша якість. Тобто цей фільтр буде класний по якості. Його плюси в тому, що він недорогий. В чому ще? В тому, що, мабуть, не треба нічого, як тут, займатися, так, просто взяли, викинули і поставили новий. Ну, в принципі, тільки, мабуть, його ціна. Це і є плюс. Так що, друзі, будь ласка, в нас є, як бачите, повністю бачки ось такі, нові бушні, ну, інколи з'являються, є по фільтру повністю все можемо вам дати. І, будь ласка, звертайтесь, кому потрібно, робіть ваші замовлення. В принципі, дуже часто їх замовляю, ці фільтра. Ось, так що все, що хотів сказати, сказав. Дякую вам за увагу. Всім гарного дня. Пока.